Вечір їхав сьогодні додому і зустрів святковий вертеп. І вони вирішили привітати вас, на наших підписників. Так що давайте ці гарні дівчатка і хлопчики проспівають вам святкову пісню і піднімуть вам настрій.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Е, Від себе хотів додати небагато. Неважливо, коли ви вирішили святкувати Різдво. Е, Сьогодні чи з шостого на сьоме, це по суті не має значення. Головне жити з вірою в серці, з вірою в перемогу. Слава нашим хлопцям. Е, І дай Бог всім здоров'я в новому році.